Добрий вечір, друзі. Я абсолютно впевнено можу сказати слово «друзі», тому що я бачу в залі велику частину людей, з якими я мала честь співпрацювати в уряді, в різних статусах, колеги з державного сектору, народні депутати, громадські активісти. І насправді я готувалася до того, щоб говорити до людей, які тільки, можливо, планують йти на державну службу і вирішують для себе, чи вони хочуть туди йти, чи не хочуть. Хотіла поділитися інсайдами, але я так дивлюся, що тут багато тих, хто вже пройшов цю школу життя, і я готова підписатися під більшістю з того, що сказав Айварас, під більшістю з того, що сказав Влад. На відміну від Айвараса, я була наймолодша в уряді, наймолодшим заступником міністра і, напевне, наймолодший зі спікерів сьогодні тут. Дійсно, моя презентація називається «Людина з-поза системи. Очікування та реальності». Я ніколи не була на державній службі і мало стикалася, окрім судової системи, з державною службою до того. І коли я йшла на державну службу, у мене були певні очікування від цього. Так, дійсно, завжди кажуть, що не зачаровуйтесь і не будете розчаровані. Але ми ж всі розуміємо, що на хвилі Майдану, на хвилі звершень, зрушень і так далі дуже хотілося бути корисним своїй країні, дуже хотілося прикласти свою енергію, зусилля, і це змінило життя багатьох з нас. У мене було багато очікувань, але сьогодні я хочу сказати про три з них, які не справдилися, і, можливо, ті з вас, хто ще планує йти на державну службу або планує йти туди вдруге, як закликали попередні спікери, можливо, для вас це буде корисним, допоміжним. Перше очікування, яке в мене було, це те, що мені апріорі довіряють, тому що я ж не з системи, я нова, нова кров, я тут прийшла така з вами, от, друзі, ми вчора стояли по одну сторону барикад, а сьогодні, ну що я там, да, нічого не змінилося. Але ні, насправді не так. Да? Ти маєш посвідчення, ти маєш наказ про призначення, у тебе кабінет, телефон, сотка, десятка, все, ти в системі. Для людей ззовні, для більшості, можливо, не для тих, хто в цій залі, але для більшості ти вже в системі. І ти така сама, як інші. У тебе немає жодного кредиту довіри. Тебе будуть критикувати, від тебе будуть вимагати так само нещадно, як від усіх тих, хто 10-15 років був в цій системі. І ти не можеш нікому розповісти про те, що, наприклад, електронна система документообігу не працює, і тому я підписую довідки, ліцензії, дозволи до 12-ї ночі і приїжджаю на 7 ранку на роботу, але я все рівно не встигаю. Це нікого не хвилює. Кредиту довіри немає, довіру потрібно заробляти. Друге очікування, яке в мене було, зараз я прийду і швиденько почну робити зміни. Угу, зараз, вже, розбіглася. Ні, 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 ще раз ні. Тому що перше, в що ти впираєшся, це те, про що говорив Влад, в команду. Тобі потрібні люди.
Одна частина історії – це, знову ж таки, знайти людей, запросити, переконати йти, переконати змінити своє життя, залишити хорошу роботу і почати працювати на державній службі. Інша частина – це включити цих людей офіційно в систему, завести, так би мовити, на державну службу. Я думаю, що тут багато про що буде говорити Альона Шкрум ще сьогодні в контексті реформи державної служби. Добре, ти знайшов людей, в тебе є вже на кого спиратись більш-менш. Тобі так чи інакше потрібно працювати з державними службовцями. І тут починається найцікавіше, тому що вони дивляться на тебе і кажуть: ну добре, дівчинка, ти прийшла тут щось нам будеш зараз розповідати, да? Як реформувати? Я тут 10 років працюю, ти у мене восьмая, як казав мені один з керівників департаментів. І дійсно такі, восьмая, і що робити? Та? Коли я знайомилася з керівництвом департаментів, один з керівників сказав мені, я спитала у нього, а що ви вважаєте своєю найбільшою заслугою? Чим ви от так от пишаєтеся за останній рік? Що було таким глобальним класним звершенням? Каже, ми пропрацювали 6 тисяч документів. О, клас, молодець, а чим ти пишаєшся? Ну так це ж більше, ніж будь-який інший департамент. Ну, як ви розумієте, стосунки з цим директором департаменту в мене не дуже складалися в подальшому, але менше з тим. А далі ти починаєш ставити завдання, да? Бо ти ж прийшов робити зміни, ти хочеш зміни, ти ставиш завдання, ти намагаєшся делегувати. Що відбувається? Перше, коли ти ставиш завдання, що зробить класичний чиновник з великим досвідом і стажем, він піде, роздрукує купу наказів, регламентів, інструкцій, в яких буде точно обґрунтовано, чому саме він не має це робити. Насправді йому було би легше просто взяти і зробити те, що я йому доручила. Але він швидше піде і надрукує купу всього і буде тобі пояснювати, чому ні. Добре, ти знайшов відповідального, ти вже знаєш, хто в принципі має цим зайнятися згідно всіх інструкцій і регламентів, а не згідно здорового глузду. Окей, добре. Далі ти даєш усне доручення. Слабак. Ніхто його робити не буде. Треба письмове доручення. Знаєте, як в тому анекдоті, коли питає керівник на державній службі у свого підлеглого, а у вас особисте життя є? Каже, буде доручення – буде. Так і тут. Буде доручення – буде робота. Не буде доручення – не буде. І це ти тільки всередині міністерства розбираєшся, це ти тільки тут всередині міністерства працюєш. Коли ти виходиш на міжміністерський рівень, доходиш з цією там своєю маленькою перемогою, маленькою постановою до рівня секретаріата Кабміна, в тебе на руках постанова, в якій 10 віз, 10 міністрів, заступників міністрів, погоджено, перепогоджено, все добре, і тут тобі телефонують і кажуть, що в секретаріаті Кабміну у юристів є зауваження. Мороз по шкірі від цих слів до сих пір, тому що це точно, ти точно знаєш, що якщо в секретаріаті Кабміну у когось є зауваження, все, no way, dead end. Це далі нікуди не піде. І от такі от речі, які тобі просто на кожному, на кожному, на кожному кроці заважають працювати, не очікуйте, що це буде швидко, і запасайтеся стійкістю. А наступне, Про що я, скажімо, думала, або чого я очікувала від державної служби, це те, що ми, в принципі, всі на виду, і не варто особливо витрачати час на піар, на зовнішні комунікації, бо всім і так зрозуміло, що треба робити. А що я роблю? Ні, не зрозуміло. По-перше, треба комунікувати реформи, які ви робите. З першого дня, коли ви приходите на державну службу, ви знайшли проблему – скомунікуйте її. Ви знайшли рішення цій проблемі – скомунікуйте його. Ви щось зробили, ви вирішили частково, ви провели аналіз, будь ласка, скомунікуйте. Якщо ви цього не зробите, це зроблять за вас. Причому це зроблять ваші опоненти. І зроблять в такий спосіб, що ви точно не будете цього любити. Я вам гарантую. Я пережила багато таких випадків, і я не приділяла достатньо уваги комунікаціям, скажу абсолютно чесно, принаймні на початках своєї роботи. І це зіграло дуже поганий жарт з частиною тих речей, які ми робили в міністерстві. Загалом недокомунікація реформ – це є, як на мене, одна з найбільших проблем на одному щабелі з кадровою проблемою, на одному щабелі з проблемою забезпечення фінансовими ресурсами державної служби. Комунікувати, говорити, говорити і не за залишковим принципом. Да? У державних службовців, особливо на вищих щабелях системи, часу бракує катастрофічно. Часу не вистачає ні на що. І комунікації залишаються тією штукою, яка, ну, от там десь на потім, можливо, вночі я напишу пост у Фейсбуці. Але цього, виявляється, в житті недостатньо. І це абсолютно точно треба ставити в пріоритет, інакше ви про це пошкодуєте. А все, про що я говорю, воно не є погано, воно не є добре, це просто факт, воно так є. І якщо ви все ж таки вагаєтесь і думаєте, чи йти на державну службу, чи не йти на державну службу, просто майте це на увазі, це факт, з яким треба працювати. Ну і, якщо чесно, якби попри всі ті складності, які були пережиті впродовж більш ніж року в Міністерстві екології, попри всі негаразди, незвершені, невиправдані очікування, якщо б у мене спитали, чи хотіла б я пройти цей шлях знову, і чи хотіла б я спробувати свої сили там знову, я би однозначно погодилась. Тому і вам того бажаю, і бажаю успіхів. Дякую.